Так, отже, говоримо про минулий час дієслів. Е, минулий час дієслова вказує на те, що дія відбулася, як ви думаєте, коли? В минулому, тобто до моменту мовлення. Правильно? Правильно. Дієслова минулого часу будуть змінюватися за числами і за родами. Дивимось, наприклад, говорив, говорила, говорило. Це за чим змінилось дієслово? За родами. Говорив який рід? Чоловічий говорила. Жіночий говорило. Середній, тобто за родами. Якщо говорив і говорили. Вони, тобто за чим змінилося? За числами. Угу. Відповідно, якщо воно змінюється за родами і за числами, ми в цих дієсловах можемо визначити яку морфему? Як називається змінна частина слова? Закінчення. Прекрасно. В слові говорила, яке буде закінчення? А. В слові говорило. О. В слові говорили. И. В чоловічому роді закінчення немає. Нічого там не малюємо, не позначаємо. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Як утворюються дієслова минулого часу? Для того, щоб утворити дієслово минулого часу, ми за основу беремо інфінітив. Тобто утворюються вони від основи інфінітива. Як визначити основу інфінітива? Відкинути від нього суфікс «ти» або «ті». Тобто, якщо в нас було слово «писати», яка основа цього інфінітива буде? Писа. От від цієї основи ми будемо утворювати з вами дієслово минулого часу. За допомогою суфікса «л» утвориться дієслово жіночого роду, середнього роду і множини. За допомогою суфікса «в» утвориться дієслово минулого часу чоловічого роду. Утворюємо. Писати в чоловічому роді буде як? Писав. В жіночому. Писала. В середньому. Писало. І в множині. Писали. Позначаємо В, це буде якою морфемою? Суфіксом. Прекрасно. В слові писала Л буде якою морфемою? Суфіксом. Писало. Суфіксом Л буде. І писали Л буде теж суфіксом. Запитання тут є? Немає. Прекрасно. Якщо у вас основа інфінітива закінчується на приголосний, дивіться, в цьому слові вписати у нас основа закінчувалася яким звуком?
А. А це який звук? Голосний чи приголосний? Голосний. Так от, якщо голосний, то ми з вами додавали суфікси Л або В, так? Якщо основа слова, основа інфінітива стригти, яка буде? Стриг, тому що нам треба ти відкинути, так? Якщо основа слова закінчується приголосним, то в чоловічому роді ніякі суфікси вже не додаються. Оце і є ваше дієслово минулого часу. Стригти, а він що робив? Стриг. Все, цього достатньо. Пишемо. Стриг. Вона що робила? Стригла. Суфікс який буде? Л. Воно що робило? Стригло. Суфікс Л. І вони стригли. Суфікс Л. Те, що після суфікса, це закінчення. Логічно? Логічно. Запитання? Немає. Далі. Зверніть увагу, будь ласка, ще на рід. Ми сказали, що дієслова минулого часу змінюються за родами. А, якщо у вас буде речення «говорили про погоду», який рід слова «говорили» буде в цьому реченні? Рід. Я розумію, що вони рід. А? Правильно. Якщо в нас множина в дієслові минулого часу, рід ми визначити не можемо. Запам'ятайте, рід можна визначити тільки в однині.